Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Прогнозується тепла, подекуди спекотна погода. Опади найбільш ймовірні у другій половині тижня та на вихідних. На початку нового тижня ще збережеться спекотна погода. Проте поступово, починаючи із західних та північних областей, до нас почне надходити свіжа та прохолодна повітряна маса скандинавського походження. Тому з вівторка температурне тло в Україні почне поступово знижуватись і вже в другій половині тижня досягне середніх багаторічних значень. Суттєві опади протягом тижня малоймовірні, проте ближче до вихідних очікується зміна синоптичних умов та встановлення циклонічної діяльності, завдяки чому виникнуть умови для випадання дощів, за винятком східних та південних регіонів. У понеділок, двадцять першого серпня, невеликі короткочасні грозові дощі пройдуть у північних, східних областях, вдень також на Поліссі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер переважно північно-західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять двадцять два, вдень двадцять вісім тридцять три. У південних та місцями центральних областях плюс тридцять три тридцять вісім. У вівторок, двадцять другого серпня, невеликі дощі, подекуди з грозами, очікуються на півночі лівобережжя. В решті областей України опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У північній частині вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім. На півдні збережеться спекотна погода з денними температурами плюс тридцять два тридцять сім. У середу, двадцять третього серпня, на території більшості областей очікується сонячна та суха погода. Короткочасні грозові дощі пройдуть лише вдень у Карпатах та на Прикарпатті. Вітер північно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У південній половині вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У четвер, двадцять четвертого серпня, опадів в Україні не передбачається. Лише вдень на півночі лівобережжя подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер утримається північно-західної чверті сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять сім тридцять два, на півдні до плюс тридцяти п'яти. У п'ятницю двадцять п'ятого серпня на всій території країни переважатиме мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. У південній половині вночі плюс п'ятнадцять двадцять, вдень плюс двадцять сім тридцять два.
І на вихідних у суботу двадцять шостого серпня на правобережжі країни внаслідок розвитку циклонічної діяльності пройдуть дощі з грозами, місцями можливий град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На лівобережжі під впливом поля підвищеного тиску опадів не очікується. Вітер південний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень у південних та західних областях плюс тридцять-тридцять п'ять, на решті території плюс двадцять три двадцять вісім. І в неділю двадцять сьомого серпня очікується нестійка погода у більшості областей з опадами та коливанням температури. Сухо буде лише у південних та східних регіонах. Вітер південно-західний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У західних областях плюс двадцять двадцять п'ять.